Всім гарного дня, всіх вітаю. Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року і ось одне із див ще в моїй колекції новинок груш е, е, азіатських, сорт Мішірасу. Дуже чудова, великоплідна груша. Я навіть не знаю, знаєте, я трохи її нормував з весни, але так розумію, це в мене, до речі, тут декілька сортів, навіть Red Anjou є. Е, якщо її нормувати, то це взагалі будуть груші просто бомба. Уявіть, моя рука, якого розміру грушки. Да? Це вони вже приблизно десь грамів п'ятсот, сімсот, отакі грушки. Ось такі грушки, друзі, сорт Мішірасу. Значить, що я хочу сказати? Сорт майже нічим не хворіє. І це дуже добре, тому що ми не будемо кушати хімію. Сорт на випробуванні. Я ним дуже-дуже задоволений. Ось такі вони гіганти. Ось такий він сорт Мішірасу. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.